Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. Шановні мої глядачі, хочу сказати, що збір коштів на придбання автівки для бійців сто п'ятої бригади, для Дениса, для його побратимів завершений успішно. Ми з вами це зробили. Автівка вже в бійців. Але спочатку я хочу подякувати ще своїм односельцям за продуктову допомогу для наших фронтовиків. Хочу за оці продукти подякувати своєму односельцю Архитку Володимиру. Тут є чай, печиво, от, цукор, макаронні вироби, гречка, м'ясо, риба і олія. Тут сало, шкварки, смалець, шкварочки мелені, от, це ж так як вже готовий паштет іде. Ось сало засолене в, бан-, в банці. Щиро дякую Григус Марійці. Це вже вдруге вона приносить таку велику гарну продуктову допомогу. Щомісяця привозить ось такий великий ящик з кашею. Це гречана каша швидкого приготування у профпакетах. Моя односельчанка Кріль Надія. І я їй щиро вдячна. І хлопці їй дуже дякую, тому що ось така каша їм гарно підходить тоді, коли вони йдуть на позиції. Вони беруть її з собою, заливають окропом і мають гарний, швидкий, смачний перекус. Я щиро вдячна, щиро вдячна Надії. Я щиро дякую всім добрим людям, небайдужим людям, які допомагають нашим фронтовикам. Я щиро бажаю, хай Господь Бог укріпить у доброму здоров'ї всіх добрих людей. Ну і тепер повертаємося до самої автівки. Тиждень тому, менше тижня тому, Денис, його побратим Сергій їздили по автівку. Машину вони вже отримали, машину забрали. Зараз я вам покажу фотографії. Ось ця автівка Toyota Hilux дев'яносто п'ятого року випуску. За нього ми заплатили двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Автівку отримали бійці першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти сто п'ятої бригади. Ми домовилися з Денисом, що як тільки вони повернуться на своє місце розташування, одразу зберуться всім взводом і зроблять відео. Відео з подякою для всіх глядачів каналу «Моє подвір'я», для всіх добрих людей, які допомогли зібрати кошти на цю автівку. Але обставини дуже різко змінилися, і я вам зараз також хочу про це окремо розказати.
Автівка вже в бійців, і я щиро бажаю, щоб вона їм добре послужила, довго послужила. Ви знаєте, шановні мої глядачі, коли е, був завершений оцей збір на автівку, я думала, що це буде дуже таке емоційно піднесене відео, що я, е, ну, я, я так справді я планувала так сказати, ми з вами молодці, ми з вами це зробили, так, ми молодці, ми це зробили. Що буде така, знаєте, радість від оцієї події, від оцієї, е, після завершення оцього великого збору. Все воно би так і було, але, е, на жаль, в хлопців зараз е, е, Денис і його побратими планували зробити відео з подякою, планували е, біля автівки зробити фотографії, щоб зробити гарну звітність для нас з вами. Але як тільки вони повернулися в свою, на, ну, в своє місце, але як тільки вони повернулися на свої, ну це не позиція там, де вони проживають, от, одразу на наступний день хлопці відправили на виконання бойового завдання. Тобто хлопці не встигли нічого зробити, і це було, це не залежало від них, це все залежить від командування. Денис і його побратими повинні були відпочивати кілька днів, ну, щонайменше тиждень, от, тому що вони тільки, тільки вийшли з нульових позицій. От, і вони повинні були відпочивати, але ніякого відпочинку, нічого абсолютно, хлопців одразу знову відправили на виконання бойового завдання. І коли я почала до Дениса писати, ну, бо я чекала, чекала відео, чекала фотографій, і коли я почала Денисові писати і побачила, що він не відповідає, і що навіть мої повідомлення до, до нього не доходять, я зрозуміла, що він же знову ж таки там, де немає зв'язку. І я зрозуміла, що він знову на позиціях. І ви знаєте, пройшов лише день, і прийшла дуже погана звістка. Денис важко поранений зараз в госпіталі. Він втратив дуже багатьох, там дуже великі втрати. Денис втратив кількох побратимів. Йому зробили операцію, і лише кілька днів тому я змогла з ним поговорити. Я записала нашу телефонну розмову, і зараз ви її прослухаєте. Я телефонувала кілька разів, кілька разів ми спілкувалися з Денисом, тому я зараз вам хочу дати послухати уривки нашої розмови. Це наш Денис. Наразі ще не можу вас з ним познайомити, ще на прохання самого Дениса обличчя прикриваю, тому що це штурмова рота, штурмова бригада.
Алло?
Алло, Денисе, що там у вас сталося? Що, що в тебе сталося?
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Та маємо трошки проблем.
Бажаю здоров'я.
Та маємо трошки проблем.
Спочатку не зрозуміла, що у вас, де ви ділися, зв'язку немає. Я поняла, коли ти не вийшов, ну не відписав мені, що ти вже знов на позиціях. Що, що сталося у вас?
Угу. Та почали нас розбирати по чуть-чуть.
І що, є втрати?
Трошки є. Та жити буду.
Дякувати Богу. Дякувати Богу, що жити будеш, але, але якщо ти в лікарні, то значить щось серйозне.
Та мусили ж зашити щось.
То як у вас так вийшло, що ви навіть толком не відпочили і зразу пішли на виконання?
Почали одну позицію розбирати, другу. І командир вирішив, що треба там тих поміняти, бо там вже були двісті-триста.
Угу.
Послали.
Ясно, зрозуміло.
Ми і толком не дійшли навіть.
Ви навіть не дійшли до позиції. Угу. Е, дивися, ну тепер розкажи мені трошки про ту автівку.
Акт можуть хлопці завтра забрати, вони там замість мене підпишуться, я ніяк не можу приїхати.
Ага. Ну, я розумію. Е, дивися, дуже добре.
Я ж у них написав.
Е, вони підпишуть, і ти мені зразу сфот... Вони тобі сфоткають, а ти мені його перешлеш, добре?
Угу.
Добре. Дивися, хто зараз біля цієї машини? Є хтось з твоїх колегів?
Я не знаю.
Не знаєш, де та машина взагалі?
Ні, ну вона тут стоїть, ну, типа як там, де, де ми живемо, ми живемо.
Ну, я розумію, на хаті. Ну-ну.
Ну, чи де хлопці, що з ними, теж не знаю.
Нічого не знаєш навіть?
Не знаю.
О, Боже мій милий. Ото то вже де.
Там дуже, дуже, дуже важка ситуація.
То не важно. То не важно. Як нема зв'язку навіть, то, то, то вже не важно. Ну що ж зробиш? Головне, кажу, головне, що живий. Головне, що живий і все. Але кажу, якось постарайтеся, щоб підписаний акт був у мене, добре?
Ага.
Добре, Денис, добре. Дивися, е...
Тобто вам треба його відправити, чи вам треба його забрати?
ні, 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 він у вас лишається, то є ваша, машина ваша, документ ваш. Але мені треба хоча б його фотографію того документа, розумієш?
Так, так, то фотографії зробить, тому що, каже, я вже казав, на неї паспорта нема, то тільки одні документи туди.
Ну. Акт сам прийому передачі, то такий є документ, розумієш? От. То ціво, то якщо він вже буде підписаний, то тоді просто фотку і мені висилаєш і все.
Ну, ну.
То хоч буду мати того акта, добре?
Добре.
Живий, здоровий, то далі все ми решту все, все зробимо, та й все. Головне, головне, щоб одужав. Головне, щоб одужав і щоб хлопці.
Та там скільки там, що пару днів повалятися на, на ліжку.
Як пару днів? І все? І що далі знов на то його?
А як ви думаєте?
Та що я, та я розумію то все. Я, я, знаєш, я тут так питаюся, але я добре чую, що мені хлопці розказують, і з якими, з якими осколками всередині не витягнутими вони йдуть далі на позиції, і, і ніхто не питає, болить, не болить, можеш, не можеш, а вперед і все.
Ніхто не буде тримати, бо госпіталя переповнені, ніхто буде тримати довго.
Так. Ноги, руки є, голова на місці, все. Та як ти кажеш, зашили і все. А далі? Що і хлопців втрачених шкода, що тут казати? Хлопців шкода, та й все. А оцей Сергій, що біля тебе на фотографії стоїть, він де зараз? Що з тобою машину забирав?
До, позавч... До позавчорашнього дня мав бути би на хаті, але ж не знаю, хто, хто кого і куди забирав, бо ж.
Угу. Я розумію. Немає все.
Може, відправив на позицію, може це, ну.
Угу.
Ще позавчора був живий, не знаю.
Боже, ти навіть не знаєш, хто де і що є, і в якому стані.
Нема.
Добре, Денисе, добре, давай, дитину. Ну, ну.
Дзвониш, не бере трубки.
Ну, та, я зрозуміла. Добре, Денисе, давай, одужуй, тримайся, хай Бог береже, щоби кажу, кріпися в здоров'ї, одужуй. Вставай на ноги, вставай на ноги, головне, кажу, щоби, щоби був живий. Помаленьку, помаленьку одужаєш і все буде добре. Все буде добре, та й все. Все буде добре.
Ну, це ж не, пер- не перший раз вже.
От. Я знаю, я знаю, ти вже важчі мав поранення, ти, ти вже гірші мав ситуації. Тримайся, тримайся, маєш жити і все, живи. Живи, бо маєш жити. І все, маєш повернутися додому.
Добре, тоді.
Шановні мої глядачі, повірте, що це все дуже непросто, дуже важко отримувати такі звістки, дуже важко. Тим більше, що я знайома не лише з Денисом, я знайома з десятками інших бійців, і отримувати такі звістки завжди дуже-дуже важко. З багатьма своїми хлопчиками, соколиками я вже втратила зв'язок. Світла і вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за нашу незалежність, за наш з вами спокій. Я кажу, наближаються великі свята, Великдень. Люди заклопотані, що приготувати, що поставити на стіл, яку обновку принести до хати. А хтось готується до похорону. А десятки, сотні матерів, дружин це велике свято проведуть в сльозах на цвинтарях. Шановні мої глядачі, я щиро хочу побажати кожному, кожній родині, кожній сім'ї, яка чекає з фронту рідну людину, дочекатися. Дочекатися вашого сина, вашого батька, брата, дочку, маму, тобто кожного, хто зараз на фронті, дочекатися додому живими і здоровими. Я щиро бажаю миру нашій рідній Україні.
Ми молимо Господа Бога нашого про те, щоб у нас було майбутнє, щоб у нас було життя, щоб у нас був спокій і мир в нашій рідній державі. І дякуємо Господу Богу нашому за кожен прожитий день. Шановні мої глядачі, маємо ще запит про допомогу від Сашка. Це боєць сто сорок п'ятого полку, який після дуже важкого поранення зараз на лікуванні, але він також просив допомогти доповнити їхній збір коштів на придбання автівки. Я вже показувала свою переписку з Сашком. На жаль, він не може зараз розмовляти, в нього, я показувала відео, де в нього таке поранення через шию йде, він не може ще говорити, і тому ми з ним переписуємося, ми спілкуємося лише перепискою. І він просив, каже, скільки зможете, якщо буде можливість допомогти також їм у придбанні автівки. Ну, наразі Сашко ще на лікуванні. От, так само Денис ще на лікуванні, але як ви чули, що з дня на день, з дня на день дитині йому не дадуть навіть можливості, ну, нормально пролікуватися, його зразу виписують і, і куди далі, ну, звичайно, що я буду з ним переписуватися, ми будемо з ним розмовляти, де він буде далі, що буде відбуватися з ним, от після того, як його випишуть з, гос... випишуть з госпіталю. Шановні мої глядачі, я, звичайно, що я повторююся у своїх словах, у своїх проханнях. Я розумію, що всі ви, хто дивиться мої відео, ви знаєте, і ви і так це розумієте. Розумієте, що якби не наші фронтовики, ми з вами би зараз не мали можливості жити, працювати, готуватися до Великодня. Що саме завдяки їм у нас зараз саме те життя, яке ми, яке ми проживаємо. Відносно спокійне життя, якщо порівнювати його з тим, у яких умовах зараз є люди на, на прифронтових територіях, на окупованих територіях, якщо порівнювати з тими умовами, в яких зараз перебувають наші фронтовики. Тому я ще раз дякую всім, хто донатить, хто пам'ятає про те, що нашим фронтовикам потрібна наша підтримка. Я щиро бажаю всім міцного здоров'ячка, безпечного, спокійного неба над головою. Хай все у вас буде добре. Миру всім нам!